Що відбувалося у Конгресі, який був настрій Дональда Трампа і, звісно, про що говорив Трамп, адже він дійсно обіцяв історичну промову. Звернення Трампа до Конгресу стало найдовшим за останні шістдесят років. сорок сьомий президент США вперше після свого повернення до Білого дому звернувся у Капітолії до обох палат Конгресу. Промову республіканцям анонсували як відновлення американської мрії. Сам виступ тривав одну годину тридцять дев'ять хвилин і, звісно, головним фокусом була зовнішня політика Трампа, але подія проходила в надзвичайно напруженій атмосфері. Ми от бачимо світлину, як розділилися загалом демократи і республіканці, адже в той час, коли промову Трампа республіканці зустрічали аплодисментами, демократи протестами. І, як повідомляють і журналісти, і також видно з окремих світлин, навіть тримали у руках таблички із надписом, а, бачите, що це все брехня. А, ось так от. Навіть йшлось про те, що одна із присутніх тримала табличку із надписом «Це не є нормально». Ось бачимо, зокрема, на задньому плані за Трампом, але кажуть, що це насправді швидко вибили з рук і прибрали. Також це все відбувалося в Конгресі. А, бачимо, напруга дійсно була неймовірна. Ми бачимо просто по реакції в залі, як аплодують республіканці і а, дійсно в якому шоці сиділи демократи. Ем, навіть дійшло до того, що один із конгресменів-демократів Ал Грін не стримав обурення і почав гучно висловлювати протест, через що спікер Майк Джонсон назвав а, його тим, який порушує порядок, і наказав вигнати із зали. Ну а про що говорив Трамп, також будемо говорити. Звісно, не міг він не окреслити свої здобутки, те, що він зробив на посаді президента буквально за а, кілька, так, буквально тижнів. Ну, от спершу Трамп традиційно відзначив свою роль у відродженні Америки і розкритикував попереднє керівництво. Але а, лише більш ніж за годину він торкнувся вже теми України. А, звісно, ми почнемо з того, що сказав Трамп про Україну, потім а, буде все те, що я говорив про Америку, тому давайте із головного для нас. Ну, по-перше, Трамп несподівано заявив, що отримав листа від Володимира Зеленського, в якому президент України підтверджує готовність повернутися за стіл переговорів. Але, зауважу, вибачень там не було, принаймні про це Трамп не говорив. А він сказав це наступним чином, я цитую. «Сьогодні я отримав листа від президента Зеленського, в якому він каже, що Україна готова до переговорів, і я це ціную.
При цьому Трамп наголосив, що Штати ведуть перемовини з Росією і отримують сигнали, що Москва також готова до миру. Я процитую, каже Трамп, водночас ми ведемо перемовини з Росією і отримуємо сигнали, що вони готові до миру. Час зупинити це божевілля, вбивства. Якщо ви хочете зупинити війну, треба говорити з обома сторонами. Ну і, звісно, говорив він про допомогу Україні і тиск на Європу. Він, звісно, був також присутній у цій промові. Президент США наголосив, що Вашингтон витратив триста п'ятдесят мільярдів доларів на підтримку оборони України. Я нагадаю, що ця цифра є не тією, яка зазначена офіційно. Тоді, як каже Трамп, Європа продовжувала купувати російські енергоресурси. Я процитую, він каже, Європа витратила більше на те, щоб купити російську нафту і газ, ніж на допомогу Україні. Такі заяви дійсно можуть стати таким сигналом до зміни підходу Штатів, до підтримки Києва, можливо, особливо на тлі е, всієї риторики команди Трампа про необхідність переговорів з обома сторонами. Але е, він також запитав і звернувся прямо до Конгресу. Каже, ви хочете, щоб це тривало п'ять років? І от висловлювання Трампа, його натяки на переговори, акцент на фінансових акцентах підтримки дійсно можуть вказувати на потенційний перегляд політики штати, штатів щодо, щодо війни. А Трамп це вкотре підтвердив у своєму, як він назвав, історичному зверненні. Але чи стане його курс новою реальністю для України? Це дійсно питання на найближчими тижнями, можливо, місяцями буде риторичним. Ну, як само Трамп оголосив про історичне рішення, яке має зробити Штати світовим лідером у видобутку стратегічних ресурсів. Він сказав наступне: цього тижня в я буду вживати історичних заходів, щоб різко збільшити видобуток важливіших металів і мінералів е, тут, у Штатах. Окремо він звернувся до мешканців Гренландії, натякнувши на можливість її приєднання до США. Він каже, ми підтримаємо ваше право визначати своє майбутнє, і якщо ви вирішите, ми будемо вас приймати до складу США. Так само Трамп про бюрократію та економіку сказав наступним чином: ми висушуємо болото. Президент США заявив, що його адміністрація веде нещадну боротьбу з корупцією та непідзвітною бюрократією. Каже, дні, коли могли керувати бюрократи, що не були обрані народом, завершені. Ось таке сказав Дональд Трамп. Ну і він так само сказав, що настав час діяти. Європейський Союз, Мексика, Канада з другого квітня, не з першого, щоб не сприймати як жарт, каже Трамп, ми запроваджуємо взаємні тарифи. Скільки вони беруть з нас, стільки ми будемо брати з них.
Трамп також звернувся і до Ілона Маска у своїй промові. Він його похвалив за внесок у розвиток американських технологій і промисловості. Я процитую, каже, Ілону не було потреби працювати в уряді, але він це зробив, і ми це дуже цінуємо. Він робить неймовірну роботу, каже Трамп. Ну, звісно, про міграційну політику Трамп не міг не зазначити. Він сказав про те, що обвинуватив, звісно, адміністрацію Байдена у слабкій політиці захисту кордонів і сказав наступне: двадцять один мільйон людей за останні чотири роки вдерлися до нашої країни. Багато з них вбивці. Вони глибоко проникнули в наше суспільство, але ми знайдемо їх та виженемо. Він також анонсував посилення боротьби з наркокартелями, які, за його словами, ведуть війну проти США. Ну і так само гучні ініціативи були, зокрема, від Трампа. Він говорив про смертну кару, він повідомив про підписання указу щодо смертної кари для злочинців, які вбивають правоохоронців. Серед інших рішень президент так само відніс вже і, зокрема, до своїх досягнень. Це і перейменування мексиканської затоки в американську, визнання англійської мови офіційною у Штатах, заборона дистанційної роботи для державних службовців і затвердження лише двох гендерів – чоловічого і жіночого. Дійсно, ці всі заяви спричинили надзвичайно гостру реакцію, реакцію у залі. Ми бачили, що дійсно напруга вона була впродовж усієї довжелезної промови, промови, яка, я нагадаю, була дійсно найдовшою за весь час усіх президентів США. Ну і так само не міг сам Трамп не похвалити себе. Він сказав, що вони досягли за сорок три дні більшого, ніж більшість адміністрацій за чотири роки, чи навіть за вісім. І каже, ми лише починаємо. Він каже, що перший місяць нашого президентства, це саме наше президентство, багато людей назвали найвеличнішим в історії нашої країни. На другому місці, каже Трамп, Джордж Вашингтон. То дійсно варто пригадати ось ті світлини, які Трамп опублікував і Білий дім, коли він зображав себе королем, і, власне, на протестах, які е, тривали в Америці, е, саме люди говорили про те, що він не є королем, так, і не треба себе так називати. Але в промові ми бачимо, що відзначив він себе надзвичайно велично і таким, який, можливо, навіть може, на його думку, носити корону. Ну і, звісно, він Джо Байдена назвав найгіршим президентом в історії нашої країни, а, ну, а себе назвав врятованим Богом. Так, друзі, вам не причулося, він сказав, що От коли був замах на нього, який він пережив, він сказав, що це сталося не випадково. Каже, під час замаху моє життя врятував Бог, щоб я зробив Америку знову великою. Ось так, от, друзі, не знаю, чи вже будуть оцінювати риторику Трампа і виступ як один із найскандальніших за всю історію Конгресу, але направду такого поділу і м, такого шоку а, в очах демократів, ну, я не припам-, не пам'ятаю, щоб взагалі про це говорилося в будь-яких а, інформаційних виданнях, при різних президентах, принаймні тих, яких ми яскраво пам'ятаємо, так, від Барака Обами а, до а, Байдена і Трампа. От насправді дуже показовою була реакція зали і а, надзвичайно неймовірною. Ну і має значити, що от цікаво було спостерігати, як Джей Ді Венс, який сидів позаду Трампа, а, аплодував. Він майже кожного разу після кожної фрази Трампа він піднімався зі свого місця і намагався показати, що він підтримує. Ну, а за Джей Ді Венсом, звісно, підіймалися вже всі а, а, трампісти і а, представники республіканської партії. Що ж, будемо дійсно спостерігати, що буде наступними днями, але очевидно, що ми розуміємо, що зараз історичні дні, адміністрація Трампа, очевидно, домовляється з Україною, і будемо мати вже якісь певні перші, можливо, результати цих домовленостей. Ну, а про що ще варто, звісно, нагадати, це про те, що настав час зробити все правильно. Зеленський звернувся до американської влади, але от чи були в словах президента України вибачення, як того хотів Трамп, давайте будемо також у цьому розбиратися, тому що надзвичайно напружена ситуація була останніми днями. Пам'ятаємо, що просили і вимагали вибачень, зокрема в команді Трампа, але чи готовий був Зеленський на це, будемо дійсно зараз розбиратися. А про що каже Зеленський у зверненні від четвертого березня? Він каже, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. А так само Зеленський повідомив про те, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Каже, ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Як каже Зеленський, Україна готова працювати швидко, щоб завершити цю війну. Каже, що першими етапами можуть стати звільнення полонених та негайне перемир'я в небі і морі. Каже, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я. А якщо Росія зробить те саме, потім ми можемо дуже швидко пройти всі наступні етапи разом зі Штатами. Домовитись, каже, про сильну і вже остаточну угоду. Зеленський каже, що ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І каже, пам'ятаємо той самий переламний момент, коли Трамп надав Україні джавеліни.
Давайте почуємо, що сказав Зеленський. Чи було чутно, можливо, в його словах певні вибачення, але от про подяку йшлося точно. Давайте подивимось.
Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин, про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.
Ось так от здавалося, що у виступі Зеленського дійсно йшлося і а, про переговори щодо миру і готовність України до підписання угоди про корисні копалини, але от чи не помітили, зокрема і ви також у словах президента, все ж таки таке прагнення до такого дипломатичного, можливо, реверансу в адресу Трампа. Надзвичайно спокійно говорив президент Зеленський, і маю зазначити, що останнє звернення ми зазвичай бачили або десь в дорозі, або зі свого кабінета. От саме для цього звернення Зеленський записав його біля Офісу президента і вийшов на вулицю, як він, до речі, часто це робив раніше, на початку повномасштабного вторгнення. Ну і е, навряд чи цей сигнал може бути випадковим на тлі майбутніх е, всіх усіх перемовин. Дійсно, здавалось би, що е, зараз, можливо, вже буде якийсь певний баланс, певна відкритість і, можливо, навіть діалог з обома сторонами. Ну, а я нагадаю, що четвертого березня Reuters повідомив, що Штати України можуть підписати угоду а, про корисні копалини вже сьогодні. Тобто ще напередодні нам, зокрема, прогнозували ось такий підпис. Але, звісно, бачимо, що західні ЗМІ а, можуть їм властиво помилятися, і, очевидно, поки що ця угода ще не підписана. Але а, після суперечки Трампа і Зеленського в Білому домі американські посадовці дійсно продовжили спілкуватися з українською стороною про угоду. Вони закликали так само радників Зеленського а, змусити президента України і вибачатися, але бачимо, що вибачень ми не побачили. Але мені здається, що ось це звернення можна дійсно сприймати як такий реверанс і дійсно готовність ще раз сісти і поговорити.
Ну, а я нагадаю, що а, тим часом букмекери роблять ставки. Е, у дев'яносто два відсотки оцінюють ймовірність підписання угоди про корисні копалини між Україною і Штатами вже до квітня. Ну, а тим часом а, рамковий документ наразі на столі. Про це сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він каже, що дійсно Штати хочуть мати величезну долю економіки, але а, переговори тривають і наразі ще не варто робити якісь певних висновків, а що ж може бути далі. Давайте почуємо, що сказав Подоляк.
На сегодняшний день оно по-прежнему на столе, на мой взгляд, на столе переговорном лежит. Это рамочный документ, все его знают как там сделка по минеральным ископаемым. Ну, это рамочный документ, да, он открывает там много разных вариантов до развития этого документа, да, ну, то есть или там дополнение к нему уже юридические и так далее. Вот на столе лежит этот большой документ. Это, по сути, дорога к стратегическому партнерству. Соединенные Штаты хотят активно разрабатывать там полезные ископаемые в Украине, хотят иметь гораздо большую долю в экономике Украины, я так усредненно скажу, да, да. И так далее. Вот они ведут таким образом переговоры вот через инструменты такого, скажем, эмоционального давления, инструменты информационного давления и так далее. Мы можем это, как это, закрыться и не вести э, переговоров, а можем, собственно, понимая всю эту составляющую, опять же, решать свои прагматические задачи. Какие у нас с вами прагматические задачи, вы прекрасно их знаете. Первое – это насыщение оружием, необходимым оружием для оборонительной составляющей, ну, системы противоракетной обороны. Это прежде всего защита гражданского населения и защита критической инфраструктуры. А второе – это, собственно, опять же, синхронизация информационных позиций, если мы говорим о финале войны. Да, но мы видим, да, некоторое разногласие есть и так далее. Это синхронизация позиций. И третье – это обратно возврат нас к ситуации, когда есть три э, равноправные стороны, э, которые являются партнерами, это США, Евросоюз, Украина, которые будут, э, опять же, синхронизированно идти к финалу войны.
Росія прагне заявити про своє право на всю Херсонську область до початку мирних переговорів. Саме таку думку російська армія зараз намагається поширити і створити плацдарм на Дніпрі, втрачаючи шалену кількість військ. Принаймні про це пише видання The Guardian. Ну а тим часом Зеленський також, очевидно, знає про плани ворога. Каже, що росіяни будуть вимагати скорочення нашої армії, в подальшому офіційної нашої відмови від окупованих територій і послаблення української конституції. Але змусити нас до такого ні в кого не вийде. Каже Зеленський, що мир буде достойним. Давайте почуємо, що сказав Володимир Зеленський, як він оцінив сьогодні загрози з боку ворога.
Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним.
Ну а тим часом йдеться про те, що не все так просто так само і сприймаються всі події і в Російській Федерації. А йдеться, зокрема, в виданні Moscow Times, що в Кремлі побоюються, що скандал в овальному кабінеті Білого дому між Трампом і Зеленським може зірвати, можливо, широкоформатну угоду Росії і Штатів. Розповіли, зокрема, виданню два чинні російські чиновники і два дипломати.